Всім привіт! Була в мене проблемка із топливом. Зараз вже <laughs> на камеру не чути, як бензином хтне. Але що сталося? Ось покажу. Тут у нас знаходиться топливний насос під цією кришкою. От можете бачити такі невеличкі сліди запотівання топлива. Після чого воно у мене осталося. І сліди знизу. Зараз вже ж підсохло. Машинка стояла тут. Заїхав на заправку і вирішив заправитись до повного. До повного та так, щоб трошки підзабити навіть більше. Відщолкнув пістолет, а я іще заправляв. Там не знаю, може літр другий влізся, не пам'ятаю. Ну, на вулиці стало жарко, і випари пішли вгору, і просто-напросто почало бензином мені капати. Із бака тут знизу все на баці було от мокре і скапувало на низ. Так що не добивайте сильно бак, а то в таку погоду зіткнетесь з тим, що буде в машині смердіти бензином і більше нічого доброго. Всім щасливо, якщо було це корисно, лайкайте. Ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал.